В межах проекту «Вій» благодійний фонд Козицького передав ще триста бойових безпілотників нашим захисникам, що знищують техніку та живу силу ворога. Військові зазначають, що кожна така пташка – це врятоване життя наших бійців.
Якщо ми говоримо про ударні безпілотні авіаційні комплекси або дрони камікадзе, які несе заряд від ер пе ге сім, ви розумієте, одне, одна справа, коли гранатометник виходить і на е, відстані удалення зрительної зв'язі дивиться на ворога, і він більш уразливий для ворога. І інша справа, коли цей заряд на відстані до шести і більше, до речі, кілометрів може уразити ціль противника.
Більшу частину цієї партії допомоги відправили на Авдіївський напрямок, де зараз найгарячіше. В умовах, коли не завжди вистачає боєприпасів, один безпілотник здатен радикально змінити ситуацію на полі бою.
Наступали і не могли пройти позицію росіян. Вони окопались, класні бетонні ці тварини, як кроти, вміють зариватися. І, а, а снарядів не було, щоб вибити росіян. Це було теж на Донецькому напрямку. І ось піднімається група аеророзвідки, так, два дрони просто взлітає, два дрони взлітає, за, залітає на позицію. Результат – три вбитих москаля, один поранений, п'ятий втік. Наші хлопці заходять туди, закопуються і тримають позицію.
Благодійники наголошують, що й надалі працюватимуть над забезпеченням бійців необхідним обладнанням.
На цьому ми проект не зупиняємо. Всі бійці, кому ми передаємо від дрони, знають. Якщо є відео, що влучання, ми передаємо тій бригаді два дрони. Тобто десять відео – двадцять дронів, а сто відео – двісті дронів. Тобто ми цей проект не зупиняємо і далі будемо робити. Думаємо, і нічні камери ставити, і ще різні удосконалення проти ребу. Тобто ми над тим активно працюємо і наступного року проект не закриваємо, а продовжуємо.
Я справді горжусь тим, що ми робимо. Так. І коли ми сьогодні передаємо триста дронів, це вже реально тисяча сто дронів, які з сьогоднішнього дня будуть передані або передані на фронт, які допомагають, є маленьким, але кроком з нашої сторони спільну, єдину нашу перемогу.
Додамо, що на дрони від фонду Козицького скерували один мільйон доларів.